Через митний пост "Ягодин", що на Волині, завозять в Україну білоруські товари. До редакції телеканалу «Конкурент ТВ» звернулись свідки, яких відверто обурив факт співпраці українських підприємців із країною-вбивцею. На відео видно, як вантажний автомобіль із маркуванням фірми «Техноторг» вщент наповнений тракторами виробництва білоруського тракторного заводу. А на офіційному сайті самої ж компанії серед переваг вказано, що «Техноторг» є лідером із продажу тракторів «Білорус» в Україні, а також лідером із продажу техніки виробництва Республіки Білорусь. Зазначимо, раніше, коли Білорусь не несла загрози нашій державі, товари білоруського виробництва ввозились в Україну напряму, через спільний кордон. Сьогодні ж в умовах війни вигадливі підприємці везуть спочатку товар із Білорусі до Польщі, а потім вже з Польщі в Україну. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили поспілкуватись із представниками компанії «Техноторг». Керівник Волинської і Рівненської філії Андрій Войтюк у телефонній розмові запевнив, що білоруські трактори, які нещодавно ввозились в Україну, були придбані ще у листопаді дві тисячі двадцять першого року і впродовж зими вивозились із території Білорусі до Польщі.
Ми завезли те, що купили е, в листопаді місяці, проплатили. Те ми завезли повністю, е, не повністю ще. Тобто воно виїхало в Польщу, а тоді завозиться по чуть-чуть, по мірі можливості, скільки є машин е, в Україну. Але зараз ні запчастин, там, ні шин, ні техніки з Білорусі не, ніхто не везе. Є куплені трактора, вони куплені в листопаді місяці двадцять першого року. Протягом зими вони були вивезені в Польщу. Всі, що, всі трактора, що були куплені, вивезені в Польщу. Більше нічого не купувалося.
Якщо ж вірити представнику компанії, де він розповідає, що трактори нібито купилися і їх вивезли ще зимою, то постає питання, навіщо ускладнювати собі життя і везти ті трактори у Польщу, а не відразу в Україну? Адже кордони до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року були ще відкритими. Питання залишається актуальним. Сьогодні ж українці свідомо відмовляються від товарів виробництва країни-вбивці, прибирають білоруські та російські товари із полиць. А українські державні відомства, серед яких Кабінет міністрів, Міністерства економіки, закордонних справ, цифрової трансформації, запустили інформаційну кампанію «Do not sponsor murder». Головна ідея проєкту полягає у донесенні до іноземного бізнесу важливості бойкотування російських та білоруських товарів та послуг, сприянні швидкому та масштабному падінню економіки країн-агресорів, заміні російських та білоруських товарів та послуг на товари та послуги країн, що виступають проти війни в Україні, або ж у знак підтримки економіки України на українські. Бо сьогодні мати будь-які бізнес-зв'язки із Білоруссю – це фактична мовчазна підтримка політики країни, яка вбиває українців щодня, і заробляння на крові українських громадян. Що ж щодо компанії «Техноторг», яка досі себе позиціонує лідером продажу білоруських товарів, то ми відправили запит, щоб на власні очі пересвідчитись, що це не чергова схема отримання прибутку та збагачення країни-вбивці.